Привіт! Рада вітати тебе на своєму каналі. Я Симонова Тетяна, практичний психолог, психотерапевт, і зараз для тебе моя медитація на очищення думок. Тож, сядь або ляж зручно, визнач для себе, що ці кілька хвилин лише для тебе. Твій простір, твій час, твоя внутрішня тиша. Тож, заплющ очі, почни дихати глибше. Повільний вдих через ніс, повільний видих через рот. З кожним новим подихом твоє тіло розслабляється. Твої плечі опускаються, щелепа м'яко відпускає напругу, лоб розгладжується, очі відпочивають. Уяви, що ти стоїш на узліссі. Навколо простір, тиша, м'яке сонце пробивається крізь дерева. Це твій простір спокою. Тут безпечно. У центрі лісу ти чуєш джерело світла. Ти наближаєшся до нього, до цього джерела. Це світло м'яке, тепле, воно ніжно торкається тебе. Воно проходить крізь твою голову, м'яко очищає розум, забирає всі зайві думки, сумніви, тривоги. Вони просто розчиняються, зникають, як дим на вітрі. Світло опускається до шиї, плечей, рук. Очищення триває.
Ти стаєш легшою. Твої думки стають ясними. Твій розум спокійний. Світло проходить через твоє серце. Ти відчуваєш глибоке тепло. Воно лагідне, наповнене любов'ю та турботою. Повторюй подумки. Я дозволяю собі спокій. Я звільняю свій розум. Я дихаю світлом. Я відпускаю те, що більше мені не служить. Я створюю простір для нового. А тепер просто побудь у цій тиші, в цьому лісі, біля цього джерела. Почни повертатися. Відчуй своє тіло, поворуши пальцями рук і ніг, зроби глибокий вдих і з видихом відкрий очі і усміхнись. Ти вдома, всередині себе.